Документів, Що є оформлення є?
Відключати колонку. Ви розумієте, якби так прийшов. А нам все одно, ми прийшли.
Ну, та ж фірма оформила.
Шукайте представника цієї фірми.
І все.
Ну, так, а
А чому ми маємо шукати? Хай шукає міська рада.
Ну, міська рада.
Чи хто там шукає?
звертатися до міської ради.
Хто вас крутив?
<laughs> Ну, то так. І були за заводу. Ну, чекайте, щоб варити газ, треба доступ мати.
Те, которые там откроют. У тебя открыто, общий кран.
А хто ви такі, щоб вам посвідчення віддавати, записувати?
Ідіть і
Ага, от ідіть, проспіться ліпше.
і не грішіть.
Але той придурок возьме включить.
Я роблю жарю.
Ага, робите і знаєте.
Через Жанну ми не будемо.
Не знаю, Ніна Леонідівна, нічого не пойму.
А вас отак частина не йде до вас?
О, через мене і пішло до гори.
Тебе теж
Я перший.
Під вами теж. Ні, ну так.